Всім, друзі, привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні у нас 30 січня. З кожним днем ми все ближче і ближче до весни. Я вийшла на двір, у нас знову сонечко світа. І вирішила подивитися, сніг розтав, можна дойти було сюди до цих роз, що я ставила на черенкування, нарізала. Вітер, бачу, повалив. Як був сильний вітер, сніг повалив трохи бутилок. Ну, нічого страшного, ось попадали. Тут ще в нас коти лазять, правда, можуть позавалювати. Ну, бачите, оця хоч і повалена, але вона жива. Ну, це ж тепер бажано я не втикну, бо на вечір земля примерзає. Бачите, під зеленою бутилкою навіть отак заглянемо, там живенький черенок, під тою зеленою бутилкою, під цією видно, під зеленими видно. Та й там і цими прозрачними видно, а деякі прям пропали, почорніли. Ну, нічого, будемо дивитися, як буде. Виживе, не виживе. Це такий експеримент. Я колись давним-давно вже робила таке, то в мене вони поприживались, навіть квіточки були на них, а потім чогось попропадали, не знаю. Бачите, в мене так кущі роз в зиму і пішли, не втеплені, того що в нас була така погода болотяна, мокра, не було землі накривати. Так що ось так. Пройдусь, позаглядаю, що до чого трошки видно. А ось ці молоденькі, що я садила, повмерзали, видно. Обмерзлі. Бачите, оце коричневе аж до зеленого прийдеться зрізати, того що це все обмерзло. Тут живеньке видно, але ну, вони були в снігу. Коли настали морози такі у нас уже добрячі, то все було закрито снігом. Оці хризантеми, їх майже не видно було. Сніг вкутав їх, то я не думаю, що вони так прямо обмерзли. Ох, горобці в годівничку лізуть. Шкідливий пес Мухтар наробив шкоду, одірвався, порвав нашийника, да, Муха? Що ти тут виджигирюєш на камеру? <laughs> Що ти виробляєш? Довольний, да? Тепер без нашийника будеш сидіти у дворі, не на прив'язі. Ти, мабуть, цього й добивався. Ти, мабуть, цього й добивався, да, Муха? Прийшла, друзі, на город заглянуть до часника. Бачу, сніг зійшов, а я як посадила його з осені сюди, більше й не приходила, не дивилася, чи він хоч не посходив. Ну, я так пізнувато його садила, не видно, нічого немає. Якраз ми часник встигли до дощів посадити.
Так що так, пшеничка ще в снігу наша. Добре, що тут немає на левадах з цієї сторони води, бо на тій стороні за греблею, отут у нас гребля, то там вода стоїть. Ну, не повністю, але стоїть вода. Ну, колись було таке, друзі, що у нас була вода одного року. Це пару років назад, ну я вже не скажу вам точно, років з 5, а може трошки більше, років 7 назад. Оце все була вода повністю. І в нас навіть город вище був, тому що тут була вода. Все стояло в воді, оті верби всі стояли у воді, ну, десь так, як мені по груди. Там води більше, бо туди трошки нижче. І ми кидали насос, пам'ятаю, сюди старенький в нас такий насос, і поливали город. А жаб скільки тут було, отих малесеньких таких жабулічок, в нас по дворі страшне їх було. По греблі отак ідеш, буває, вечором в шлюпанцях, то по ногах, як не видно, темненько вже йдеш, по ногах ідеш і відчуваєш, як воно стрибає. Оце скільки тоді жабок було. Оце одного року таке, що я пам'ятаю, в нас було. Люцерка, звісно, у нас вже тут гидкенька. Місцями такі пучки вже трави, треба було б її переорювати. Ну це Вова каже, хороша ще, ну ще цей рік хай буде, а потім, мабуть, ми засіємо той кусок, а цей переоремо. Дивлюся, петрушка, бо в мене в дворі є петрушка, ну вона вся геть під снігом, там якраз такий замет дуло. А тут можна на суп якийсь чи борщик прийти на скупти, вже розтало. Ми спеціально не зорали тут. Попросила Вову, щоб він, ой, залишив. Чуть не впала тільки що. Замазалася в болото. <laughs> Сільські лабутени, всі в болоті. О, зараз в сніжку помиємо. Стоїть мій парничок страшненький, обдертий, треба вже замовляти буде в лютому пленку та оббивати, тому що всередині березня помідори будемо садити, он бачу, насипалося пленки сюди треба буде вибирати. Я закидала сюди перегній. Два мішка ми вкинули сюди перегною, перекопалося все, заволочила і стоїть. Ну, те, що сніжок на неї попадає на землю, це дуже добре. Треба, щоб земля була живенька. Мухтар мені її закалапецькав грязюкою, звісно. Ну, нічого, дощиком помиє. <laughs> Хочу ще таку тепличку чи парничок. Ну, поки немає з чого будувати її. Тут Вова виноград закопав молоденький, садили.
Накрив бутилкою і закопав. І там виногради поприкопував. Треба буде вже робити побільші арки на нього, того що цього року він повинен бути уже гарненький. Там у нас ще виноград закопаний і тут. Ось так. Тут я садила під забором ожину, зі мною поділилися ожиною три кущики. Я три мамі дала. Чи не дала? Не пам'ятаю. Одвозили ми чи не одвозили. У мене було шість. І три собі посадила.